Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Він голіруч зміг протягнути 5 трамвайних вагонів на десяток метрів і не раз піднімав більше 200 кілограмів одним махом. Василь Вірастюк – унікальний стронгмен і найсильніша людина України та світу. Та доля змусила його бути сильним не лише на спортивному майданчику. Хто би міг подумати, що людина-кремінь міг колись стати співаком. У рідному Івано-Франківську ще дитиною батьки віддали його в хор. І в нього навіть непогано виходило. Та малий Василь мріяв стати таким, як його старший брат Роман, професійний спортсмен зі штовхання ядра. Василя у школі усі дражнили, мовляв, був пухленьким. Та вже в 10 Вірастюк почав торувати шлях до професійного спорту як важкоатлет. Юність зустріла його армію з дідівськими методами і муштрою, потім дембель та нові тренування. І нарешті перший успіх – місце в збірній та звання майстра спорту міжнародного класу. Однак кінець 90-х приніс нові випробування. Голод, безгрошів'я, вимушений виїзд на заробітки до Львова. Там він працює охоронцем і продовжує змагання за кордоном. На призові мав хліб і можливість готуватися до нових перемог. Злетом кар'єри стає участь в богатирських іграх. Там Вірастюк 4 роки поспіль стає найсильнішою людиною України. У 2003-му доля дарує Василеві шлюб з коханою Світланою та перше батьківство. І молодого тата надихнули на нову перемогу. У 2004-му він найсильніша людина планети. Однак доля несподівано наносить удар. Спочатку брат Роман ледь не помирає від розриву аорти, а на гірськолижному курорті під лавиною гине дружина Світлана. Горе Василь топив у чарці.
Спочатку я сам неусвідомлено шукав смерті, однак зрозумів, потрібно знайти сили і рухатися далі. Якщо є дитина, жити заради неї. Я собі сказав, що вистачить страждати.
Вірастюк знову збирає сили в кулак, здобуває нове чемпіонство на світових змаганнях з силового екстриму та зустрічає кохання. З дружиною Інною він знайомиться у заторі.
Так красиво вона тоді була вдягнена, сидить в маленькій машині, а я витаріщився. А вона: чого витаріщився? І мене це зачепило. Через 3 хвилини я знав її номер.
Народилася нова родина, а разом з нею через рік ще один малюк – Олег. Водночас Вірастюк-старший через важку травму спини змушений відмовитись від спортивної кар'єри. Цього разу назавжди.
Богатир починає підкорювати нові висоти, ролі в кіно та волонтерство. Однак спокійне і щасливе життя знову рве на шматки нещасний випадок. 2010-й. Вони з дружиною Інною втрапляють в автотрощу. Василь знову відчув усе шкереберть.
Я аналізував. У мене знову був страх, згадувалося все те, що було кілька років тому. Історія неначе повторювалась.
Його Інна виїхала з лікарні на візку. Взявши на плечі реабілітацію коханої і догляд двох дітей, Вірастюка спіткало нове потрясіння. 13-річного сина Адама збиває автівка. Хлопчика врятували. Попри зусилля Василя, винуватця досі не знайшли.
Він не зупинився, він не допоміг. Ось це найстрашніше, ось ця байдужість.
Зараз родина Вірастюків щаслива і велика. У Василя народився ще один син – Олександр. Український богатир пишається нащадками і тренує, щоб стали спортсменами. А разом з тим є наставником для сотень силанів по всій країні та регулярно їздить з підтримкою у зону бойових дій Донбасу. І нещодавно Василь Вірастюк навіть став моделлю. З нього ліпили пам'ятник історичному богатирю Іллі Муромцю.